В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Полум'я, яке запалюють на місці народження Христа та передають по всьому світу на знак добра та єдності. До Запоріжжя завітав Вифлеємський вогонь миру. Все для того, щоб тепло було в кожному будинку. Як у Запоріжжі обслуговують котельні та виконують аварійно-ремонтні роботи. Обрати майбутню професію. З півсотні абітурієнтів завітали на день відкритих дверей до Запорізького національного університету. Чому діти, попри все, обирають запорізьке вище, які спеціальності нині є топовими та в якому форматі відбувається навчання?
Готуємо спеціалістів у галузі польської мови.
Переходимо до оперативної інформації по Україні. У Дніпровському районі Херсона російські війська вдарили з Б П Л А по цивільному автомобілю. Внаслідок вибуху водій та пасажирка отримали численні поранення. Загалом минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися майже тридцять населених пунктів області та місто Херсон.
Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, зокрема пошкодили дві багатоповерхівки та п'ятнадцять приватних будинків. Через російську агресію загинула людина, ще п'ять дістали поранення.
До пізнього вечора агресор бив по Нікопольщині, застосовував важку артилерію і дрони «Камікадзе». Є влучання у райцентрі та Марганецькій громаді.
Нікополь окупанти атакували із самого ранку. Пошкоджено два приватні будинки та газогін. Загиблих і постраждалих немає.
Дрони Ес Бе У знищили склад боєприпасів у Донецькій області. Атакували артилерійські та мінометні склади біля села Маркіне на тимчасово окупованій території Донецької області. Там зберігалися тисячі боєприпасів для Б М П, танків, протитанкові керовані ракети, міни, гранати і мільйони патронів різного калібру. Знищено не лише склад з боєприпасами, а також склад паливно-мастильних матеріалів, що був поряд. Внаслідок обстрілів у прифронтових населених пунктах пошкоджені будинки мирного населення, господарські та гаражні споруди. Відомо про п'ять пошкоджених осель та об'єктів інфраструктури. Ворог двадцять три рази бив з ер ес зе ве по Щербаках, Новоандріївці, Новоданилівці та Новодарівці. На щастя, обійшлось без жертв.
Впродовж доби окупанти завдали триста шість ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Російські війська сто шістдесят чотири рази вдарили з артилерії та двадцять три із ер ес зе ве по Кам'янському, Гуляйполю, Щербаках, Новоандріївці, Новоданилівці, Малій Токмачці, Чарівному, Новоодарівці та інших селах області.
На Запорізькому напрямку прикордонники влаштували для ворога екзамен з виживання. Росіяни намагались збити дрони, сховатись від них в окопах. Проте результати іспиту виявились невтішними для загарбників. Більшість із них склали екзамени з балом двісті, решта триста. На Кияшка двадцять два завершили відновлювальні роботи. Нагадаємо, через атаку росіян двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року було зруйновано триповерховий житловий будинок по вулиці Кияшка, двадцять два, де був також розміщений ЦНАП. Відновлювальні роботи тривали майже півтора року. За цей час підрядники капітально оновили практично всю будівлю. В будинку заново звели опорні стіни, відремонтували покрівлю, утеплили фасад та замінили усі мережі. Також у триповерхівці облаштували і укриття. Паралельно з цим відновлювали і ЦНАП. У адмінзакладі також виконали капремонт, а ще облаштували його для людей з інвалідністю. Зокрема, зробили спеціальний санвузол, а на вході встановили кнопку виклику та пандус.
Відновлення кирпичної кладки, утеплення фасаду, відновлення криші, заміна полов, кладка кафеля в санузлах, кухнях, укладка ламінату, штукатурка всіх приміщень, оновлені повністю всі балкони. Роботи всі виконані. В приміщеннях производиться уборка. У ЦНАПі проводились роботи: заміна остеклення, заміна покриття підлоги, штукатурка стін, покраска, заміна дверей, сантехніки, установлені камери спостереження, охранна сигналізація, пожарна сигналізація, все стоїть нове.
Вифлеємський вогонь у Запоріжжі. Представники Національної скаутської організації «Пласт» традиційно наприкінці року принесли до Запорізької мерії благодатний вогонь з Відня. Доправити його до України допомогла Укрзалізниця, яка четвертий рік поспіль доставляє символ миру до нашої держави. Традиція передачі світла започаткована в Лінці у вісімдесят шостому році. Тоді вогонь привозили для тих, хто святкував Різдво не вдома, у лікарні, сиротинці. Традицію підхопили скаути, і захід став міжнародним. За два роки вогонь вперше привезли і в Україну. З тих пір світло з Вифлеєма стало одним із загальноєвропейських духовних символів. Щороку його запалюють у помешканні, де народився Ісус Христос, а далі передають до Відня, звідки він подорожує європейськими та іншими країнами. Вогонь доправляють у церкві, військові частини, лікарні та дитячі будинки як символ духовного світла, що об'єднує людей з різних куточків світу.
Дуже приємно, дуже почесно прийняти від діточок наших цей вогонь, цей символ миру, добра, злагоди. Сподіваємося, що цей вогонь буде сіяти біля нашої ялинки та принесе мир в наше місто, нашим громадянам, нашим діточкам. Цей вогонь буде стояти біля нашої ялинки та сяяти, озаряти наше місто своїм миром.
Під час передачі вогню діти збирають донати на парафін для лампадок для військових. Далі Вифлеємський вогонь поїде до обласної військової адміністрації та госпіталю.
Наша делегація від Пласту їздила у Відень, привезли в Київ. В Києві була офіційна передача вогню, потім передали Укрзалізниці, Укрзалізниця розвезла по всіх обласних центрах, ну і по дорозі по всіх містах, де є осередки Пласту і де є можливість зупинити потяг, щоб передати лампадку з вогнем.
У Комунарському районі на головній котельні триває плановий капремонт одного з трьох водогрійних котлів. Агрегат пропрацював сорок років і термін його експлуатації закінчився. Зараз тепловики оновлюють металевий каркас котла, старі труби замінюють на нові. Зварювальні роботи виконують дві аварійно-ремонтні бригади концерну «Міські теплові мережі». Аби швидше впоратись, працюють у дві зміни без вихідних.
Котел вже відпрацював свої два заводські терміни, це сорок років. І було вже багато поривів труб, труб, труб. Ну, котел останні роки майже не працював. І тому виникла необхідність заміни. На <clears throat> цей час вже змонтовані труби бокових екранів топкової частини котла. І зараз монтуються труби заднього топкового екрану.
Ремонт котла продовжиться і в наступному році. Крім зварювальних, виконуватимуть весь обсяг необхідних робіт для запуску його в систему. Нове обладнання планують ввести в експлуатацію восени дві тисячі двадцять п'ятого під час наступного опалювального сезону. Такі роботи не впливають на перебіг цьогорічного, оскільки нині функціонують два інші котли, що повністю забезпечують теплом весь район.
Зварювальні роботи труб, потім обмурування котла, монтаж газу, горі, пальників. Тобто робіт ще дуже багато. Зараз працює два котли, які, ну, і котельня обслуговує, ну, майже дев'яносто відсотків Комунарського району.
Сів за кермо без прав, перед цим вживши наркотичні речовини. Під час комендантської години патрульні зупинили водія, який, як з'ясувалось, був ще й в розшуку. Чим завершилась розмова з інспекторами та про інші події у регіоні далі у нашому дайджесті. Отримували мільйон гривень на місяць за збут канабіса. У Запоріжжі поліцейські затримали банду наркоторговців, одного з яких одразу після збуту товару. За попередніми даними, троє чоловіків у будинку одного з дачних кооперативів вирощували коноплі, а з висушеного врожаю виготовляли канабіс, який реалізовували серед місцевих.
Під час обшуків у автомобілях та оселях підозрюваних вилучили понад вісімдесят рослин елітних сортів канабіса, понад три кілограми у висушеному вигляді, а також гроу-бокси із системою освітлення і вентиляції та інше приладдя для ведення так званого бізнесу. Окрім цього, були знайдені майже сорок тисяч гривень та дев'ять тисяч доларів, отриманих незаконним шляхом. Наразі ділки під вартою, їм вже оголосили підозри. На одному з підприємств двоє службовців продавали металобрухт, в результаті чого збагатились на понад мільйон гривень. Злочинну схему директора та його заступника викрили правоохоронці. Аби покращити фінансові показники, ділки уклали угоди з підприємцем, якому реалізовували брухт сталі за заниженими цінами. Таким чином, державне товариство недоотримало мільйон гривень. Під час обшуків у фігурантів виявили одинадцять тисяч доларів, печатку та документацію заводу, банківські картки, а також чорнові записи. Обом вже повідомлено про підозру за зловживання службовим становищем. Досудове розслідування триває. Вирішив покататись на авто під дією дурману, проте забув про комендантську годину. Вночі в одному з районів міста патрульні затримали водія ВАЗа після опівночі. У ході спілкування помітили, що кермувальник має ознаки сп'яніння. Від огляду затриманий відмовився. Перевіривши дані запоріжця по базі, з'ясували, що чоловік вже неодноразово притягався до відповідальності за керування під дією алкогольних напоїв та був позбавлений прав. До того ж, згідно з базою даних, громадянин підлягав адміністративному арешту. Загалом на запоріжця виписали три адмінпротоколи, вилучили авто та доправили до відділку для з'ясування всіх обставин нічної пригоди. Обрати майбутню професію. З півсотні абітурієнтів завітали на День відкритих дверей до Запорізького національного університету. Під час заходу школярі мали змогу не тільки дізнатися про топові спеціальності та можливості, але й познайомитися з педагогами. Чому діти, попри все, обирають запорізькі виші та які спеціальності нині затребувані, знає наша Єлизавета Швайко.
Студентка першого курсу Національного університету Анжеліка ще рік тому обирала для себе майбутню спеціальність. Дівчина каже, зупинилася на факультеті журналістики. А вже зараз вона ділиться з майбутніми абітурієнтами досвідом вступу та організацією освітнього процесу на своїй спеціальності.
Якщо ви творчі люди, креативні, то поступайте на журфак. Тут вас навчать себе гарно представляти, не боятися камери, а просувати свої ідеї, а також брати участь у багатьох конкурсах. Так, у нас є реклама та зв'язки з громадськістю, де вас навчать гарно та дуже креативно робити рекламу. Так, у нас є редакторія, які, від яких дуже Залежить саме випуск новини.
Одним з найстаріших факультетів у виші є філологічний. Тут намагаються йти в ногу з часом. Зокрема, випускають не тільки прикладних та юридичних лінгвістів, але й тих, хто зможе працювати у сфері ай ті.
Водночас ми також готуємо спеціалістів у галузі польської мови та англійської мови. До того ж, ми готуємо вчителів української мови і літератури комбінованих, оскільки зараз чистого вчителя в новій українській школі немає. Тому у нас є поєднання цих двох спеціалізацій. Приміром, українська мова і література і інформатика, українська мова і література, англійська мова, українська мова і література, історія.
Серед тих, хто надає перевагу академічному навчанню – біологічний, математичний, економічний факультети. Окремо на базі вишу діє інженерний навчально-науковий інститут.
Поєднання з діджиталізацією, тобто поєднання управлінських, економічних спеціальностей, будівельних, коротше, об'єднання в інженерну таку галузь, тому що майбутнє все за інженерією, за індустрією чотири нуль, за діджиталізацією, за глобалізацією.
У Запорізькому національному університеті функціонують дванадцять факультетів, інженерний інститут та чотири фахові коледжі. Заходи для майбутніх абітурієнтів з метою ознайомлення з навчальним процесом влаштовують вже традиційно.
Захід дуже важливий для університету і, звичайно, для наших майбутніх студентів, тому що університет сьогодні презентує свої освітні програми, свої можливості, свою стратегію, свої перспективи. І, звичайно, ми хочемо максимально повно і всебічно це донести до наших абітурієнтів.
Зараз у Запорізькому національному університеті навчаються близько п'ятнадцяти тисяч студентів. Цьогоріч на перший курс за ступенем бакалавр вступили понад тисяча студентів. Ще тисяча п'ятсот виявили бажання здобути рівень магістра. Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал ем те ем.
Запорізькі читальні поповняться збірками авторства поетів та письменників рідного краю. У центральній бібліотеці презентували книги, які надрукували в рамках міської програми з розвитку української мови. Автори представили свої видання, зачитали деякі твори, а також поспілкувалися з відвідувачами заходу. Про що розповідається у книгах, дивіться у сюжеті.
Не журись, мій вишиваний раю – антологія творів письменників Запорізького краю, написаних під час російсько-української війни. У збірці твори двадцяти шести авторів, які з'явилися під час повітряних тривог у підвалах Гуляйполя та навіть тимчасовій окупації. Голова обласної організації спілки письменників України Ольга Стадніченко каже, в антології наше сьогодення та буденні і воєнні реалії.
Всі наші автори живуть не осторонь від того, що відбувається, а через те, відповідно, і все, що вони роблять, вони вкладають нас в свої твори. Всі вони Е, Написані ці твори націлені на одну мету – слово – наша зброя. Зброя в боротьбі з ворогом. Бо зараз настав у нас такий час, коли кожен шукає своє місце у, е, в цій нашій, так би мовити, війні. Хтось воює в окопах, а хтось воює словом.
В антології також вміщені кілька творів про війну в Україні й Володимира Віхляєва. Один з них письменник присвятив першій вчительці свого сина.
Він якраз символічно присвячений вчительці мого сина. Війна в Україні, епідемії, власне, знайшли відображення в цьому творі. Сенс такий, що всі ці роки діти чотири роки повністю змінилось їх життя, що діти бачили життя зовсім в іншому, в трансформованому вигляді, в не такому, як знали ми свого часу школу.
Також письменник Іван Кушніренко презентував свою вже дев'яносто восьму книгу «Танго опалого листя». В ній вісімнадцять оповідань. А поетеса Валентина Вісленко представила вже другу збірку віршів про війну та інші соціально важливі теми «Як є». Книжка невеликого формату, аби її зручно було передавати нашим захисникам на фронт.
Я намагаюся своєю поезією привернути увагу світу і всіх людей до проблем сьогодення. Розповідаю про людей, хто в полоні, про тих, хто воює, про горе в різних містах України. Це збірка «Як є», вона про прийняття дійсності, про те, що ми вже навчилися жити в цій реальності, але не втратили віру в перемогу і в те, що все буде добре. Моя перша збірка була обмінена на донати, і ця також планую це зробити. І дуже вдячна Запорізькій міській раді за цю ініціативу, тому що я впевнена, що ця збірка допоможе зібрати на дрони, реби, автівки, щоб наблизити перемогу.
Ще одна авторка Оксана Бевзюк представила вже другу свою поетичну збірку «Весна з льоху вийде». Це близько ста віршів про надію, любов до природи та рідного краю.
Мабуть, назва символічна. Це перший рядок, який я написала після повномасштабного вторгнення. Так як я особисто була в окупації, виїжджала з окупації, то це моя така рефлексія, що весна з льоху вийде, село проснеться в окупації акацій. Що буде справжня весна, без війни, без окупації. Я вірю в це світле майбутнє, і моя поезія про світле, про хороше. В цій збірці є вірш, присвячений моїй мамі.
Восени цього року міським коштом було видано сім книг письменників і поетів нашого краю. Загальний наклад – дві тисячі триста примірників. триста п'ятдесят книг можна буде знайти в місцевих бібліотеках. Книги були надруковані у співпраці Департаменту культури і туризму та обласної організації Національної спілки письменників України.
Інші примірники всі, майже дві тисячі, ми передамо Самим авторам для того, щоб вони їх далі там розповсюджували а, серед всіх охочих, серед військових. Я знаю, що дуже популярністю користується література саме запорізьких авторів, бо вона підтримує бойовий дух, а, і багато дуже у нас тут є представлено саме такої тематики, да, для підтримки українського духу під час таких складних часів.
Слово – це зброя. І е, слово – це те, що нам потрібно, нашій молоді. Діти хочуть у школі чути про нових авторів. А ми плідно працюємо з запорізькими письменниками. У нас є такі запити, і дуже приємно, що в нас з'являються молоді письменники. Знаєте, молоде покоління, якось вони на одній хвилі, і тому ось це дуже класно, це дуже цінно.
У дві тисячі двадцять п'ятому році в Запоріжжі планують провести відкритий конкурс серед місцевих авторів для визначення плану книгодруку. Загалом на видавництво нових книг для популяризації творчості саме запорізьких авторів у наступному році в міській програмі передбачено п'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Історія про мрії, дружбу та віру в себе. З нагоди зимових свят у незламному хабі Палацу культури «Орбіта» триває показ новорічної інтерактивної вистави «Місія Іксмас». Цього разу поринути у казковий світ Санта-Клауса зі сніговиками та чарівниками запросили малечу наших захисників та з багатодітних родин. Про новорічні дива розкаже наша Анна Крамаренко.
Різдво для Санти – це сила силенна роботи. Я читаю дитячі листи, переглядаю малюнки, складаю списки побажань.
Під час вистави «Місія Іксмас» діти зустрілися не лише з Сантою, а й з вихованцями школи чарівників, а також сніговиками Різдвяної пошти. «Місія Іксмас» – історія про мрії, дружбу та віру в себе.
З ким так добре святкувати, подаруночки шукати, і ліпити бабу сніжну, і кататися на лижах? Місце не знайдеться тузі, якщо поруч вірні друзі, правильно!
Ця вистава інтерактивна, тож малеча стала також учасниками, адже допомагали сніговику відгадувати загадки. Діти, які брали участь у виставі, діляться у захваті від такого свята.
Ялинки подобаються. Щоб мама з папою мені собаку купили.
Мені дуже сподобалась ялинка та декорації, які тут є. Е, Мені б хотілося, щоб був, по-перше, мир у нашій країні. По-друге, я б хотіла ходити до школи, тому що зараз я ходжу два е, рази на тиждень, а я б хотіла цілий тиждень ходити до школи.
На новорічну виставу запросили понад дві сотні дітей пільгових категорій. Зокрема, це діти наших захисників, а також з багатодітних родин. Такий подарунок міста для найменших запоріжців, аби кожна дитина отримала приємні емоції та зарядилася позитивом новорічних свят.
Такі свята сприяють і згуртуванню дітей, і Просто психологічні підтримки як дітей, так і батьків, тому що в наш час, в нашій такій небезпечній ситуації це дуже важливо. Трошки відпочивати, набратися гармонійної якоїсь підтримки і взяти психологічний такий позитив на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Окрім вистави, маленькі учасники заходу отримали також солодкі подарунки від Санти. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. Крім цього, хочу повідомити, що телеканал М Т М перейшов на нову частоту, жодних додаткових налаштувань робити не потрібно. Наш телеканал просто змінив місце розташування у списку каналів Т два. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.